Всім вітання. Попереднє було відео по виготовленню сівалочки. Дещо будемо змінювати, а робити будемо його із того матеріалу, який є, але зробимо деякі допрацювання. Для того, щоб безпроблемно працював і обертався ось оцей ось диск, треба, щоб навіть не в гетинаксі, а в металі було посадкове місце. Розмітив я попередньо, я зробив на болгарку отвір. Тут він у мене вже був, розмітив я його по периметру, обвів, таке ж саме зробив тут і таке ж саме зробив на третьому. Так, на цьому зараз будемо вчитися, подивимося, що з цього вийде. Попередньо замовив я ось таку цікаву насадку. Як виявилося, вона дешевенького такого варіанту, ну і гадаю, що для мене її буде достатньо. Ось, якщо комусь цікаво, то у них ось вискочила посадка різьба, усіх вона однакова. Тобто це приїхало з Китаю, збирається таким ось чином і опускаємо, наскільки нам Для фіксації спеціально зроблена вирізаний паз. Бачите, так вилітає, як тільки можна триматися, практично не тримається. Ну, таким чином фіксується. Тут різьба, і за цим різьбою я не підбирав, я просто замовив, буде не буде, така не така. Я б не сказав, що вона дешева, але в принципі гадаю, що вона мені дасть можливість вибрати ось тут посадкове місце під ось цю деталь. Так? Для того, щоб зробити посадку, мені треба змінити. Так, до речі, Так, коли ми тут фіксацію зняли, у нас бовтається тепер корпус. Так, ми притримаємо, розберемо. Нам треба замінити попередню насадку на ось оцю ось фрезу. Ось. Фреза йде з набору, я купував собі, коли починав займатися, зразу купив все, що мені можливо знадобиться в подальшій діяльності. Таким чином ми його посадили, насадили, зафіксували, і в нас тепер вже нічого ніде не бовтається, зафіксовано. Так? А працювати таким чином. Зараз подивимося, що з цього вийде. Для того, щоб пилом не прибило наш дорогоцінний інструмент, насадки, я їх прибираю. До речі, набір ось він такий. Товщина була 3 мм, 2,5. От на 3 мм треба мені опустити туди вниз. Попередньо ми ставляємо таким чином, фіксуємо, тобто в нуль виганяємо. Отам ось якісь поміточки є. Як для нас вони не <laughs> мають ніякого значення, тому що не показують, що попало. Так, тобто фрези по довжині, ну як можна зробити рисочку 0, але коли наступним разом фрезу вставлятимеш, вона може бути або до кінця вставлена, або ж висунута. Ну, ось дивіться, бачите, ось таким чином. Тобто, ну, поки що пробуємо, робимо, що у нас з цього вийде. Інструмент такий самий, як фрезер. Там є теж різновиди, є маленькі, є великі. Тобто, ну, ось таке воно в мене в такому положенні буде працювати. Зараз подивимося, що з цього вийде.
Для того, щоб ідеально зробити, так як у нас кільце, воно у нас правильної форми, ми могли б обмежувальні поставити пластиночки. Так як у нас матеріал маленький, відповідно, їх тут не поставиш, як не крутись. Якщо б це була цільний лист, то було б набагато простіше в ньому б спочатку вифрезерувати оцю всю, зняти повністю весь шар, ну, а потім уже ну, і, власне кажучи, воно було б набагато красивіше. Тепер тут не доходить, тому що у нас закріплений саморіз. Якщо взяти його таким чином, то в принципі його можна перекріпити ось сюди. Якщо все нормально, то зараз спробую дофрезерувати. Так, опускаємо ще на міліметр, десь отак.
Дана приспособа, вона на такі площі не підходить. Це оце десь там щось таке, чи може вздовж профрезерувати. А так, щоб зробити дійсно, як в моєму випадку, це вже буде, ну, тяжко. Чому? Тому що опори немає. Так. Якщо профрезерувати якусь канавку, без проблем воно профрезерує. Так, якщо там профрезерувати якусь невеличку, там овальний там, чи отвір, там, чи паз і таке інше. А коли площа більша, ніж оця ось площа опори, то явно, що це треба, ну, як фрезерувати, <laughs> підтримувати інструмент. Тобто для такого треба робити саморобку або ж, ну, на велику площу, підйомний опускний механізм на дві направляючих, де б стояло б воно, крутилося по ось цьому диску, і відповідно можна було б спокійно фрезерувати. Так, воно і так фрезерує, треба додивлятися до того, щоб воно було все нормально. Але не ідеальна робота. Знову ж таки, оце все поле, пізніше я вам покажу, воно буде заливатися епоксидною смолою в рівень. Зараз я його виведу, хоча тут теж не є принципово, щоб воно можна було зробити, ну, один прохід зробити для одного проходу на міліметр втопити ось цю пластинку, в принципі, було б нормально. Ну, рішив я зробити на всі три. Відповідно, зараз я трішки поїжджу, порівняю. Так. Гадаю, принцип ви зрозуміли, чого варта така насадка і для яких робіт вона може використовуватися, ви теж зрозуміли. Звичайно, Це є інформація. Інформація показує, на що здатна дана площадка. Так. Ну і для яких робіт треба, власне кажучи, або ж виготовляти власноруч якусь другу, або ж шукати в продажі насадку, в якої основа буде набагато більша. От тоді це буде діло. Тобто при зміщенні в даному випадку відносно центра на 3, на 4, тобто ось ця відстань повинна бути, дивимося, якщо я сюди зміщую, то у нас от 7-8 мм, 8 сантиметрів повинна бути відстань від фрези, від цієї фрези, ось, і до ось цієї опори для роботи по даному пазу, для роботи по даному заглибленню. Тобто не 2, 25 мм, а 70 мм. Тоді можна було б його зробити ідеальним. Ну, довго, тому що сам інструмент, ви розумієте, що це інструмент, який малопотужний. Знімати треба пів міліметра, пів міліметра і так далі. На міліметрі вже він, любий гравер на міліметрі він вже, тим паче, що тут площа, його буде кидати і таке інше. Ось. Плюси-мінуси я вам показав, ви їх побачили. Звичайно, побачити, як фрезерує віконечко, скоріше за всього, там не видно. Але, в принципі, так. Все, дякую вам. Будемо продовжувати роботу. Ще побачимося. До речі, було б, мабуть, неправильно показати і набагато кращу роботу, ніж попередня. Так, тобто тут у мене все вровень. Ось таким чином. Так. Це не є принциповим, тому що, ну, я так гадаю, що міліметр поверх я залью, але набагато краще вийшло. Чому? Тому що хто б там би що не казав, а коли напрацьовується певна технологія, то навіть маючи такий, ну, до даного отвору чи до даного Заглиблення не адаптована насадка, так, але все ж таки щось у мене да й вийшло. А так як епоксидна смола, вона заливається туди, куди <laughs> навіть і не варто, я маю на увазі, що витікає в щілки там, де не варто витікати, але в даному випадку я гадаю, що буде все окей. Так, ну і захист обов'язково, тому що це не є деревина, це є смола, яка достатньо для людини токсична, відповідно, при великій кількості, ну, може бути негаразди, обов'язково повинна бути хоча б якась така, яка це я показую, захисна масочка. Так, це в мене друга деталь. До речі, тут саморізи в рівень і там, тобто фрезерувалось уже набагато краще. Знову ж таки, доки не пізнаєш інструмент, можна про нього говорити, що він поганий, таке інше, так же само насадка. Але, звичайно, ідеально вона не фрезеровує, тому що це інструмент міні, але в даному випадку це ще є нормально. Сама насадка не тримається зовсім, від вібрацій постійно розкручується. Тобто поверхню ідеально зробити, якщо там, наприклад, вифрезерувати для того, щоб вона така рівна ідеальна була, з даної насадки нічого не вийде. З цієї причини, скоріше за все, даний виробник убрав повністю <laughs> із комплектації оце все. Тому що, ну, фреза, якщо йдуть вібрації, то ясно, що все, що закручено на гвинтики, воно розкручується в другому напрямку.
А якщо, звичайно, приділити достатньо часу даній роботі, то, в принципі, хоча я не впевнений, тому що воно все не тримається. Я хотів сказати, що можна зробити, щоб ідеально було, але за умови можна зробити, якщо насадка є професійною, тобто площадка велика на дві осі, а так це таке баловство. Дорослій людині, в принципі, ще під силу її використовувати. Якщо буде працювати нею підліток, нічого гарного у нього, скоріше за все, не вийде, так? Ну і одне те, що я не врахував, це ось оці ось радіуси. Так, тобто отут прямого кута не повинно бути, але я не буду його наждаком зрізати, я повифрезеровую в кутки, тому що мені все рівно треба буде центрувати по ось цьому отвору даний отвір. Заховалось так, як я планував, на 3 мм. Ось. Ну, а стосовно того, як рівно чи ні, звичайно, це все не підходить. Отвори співпали, вифрезерувалося таким чином з цього боку.
Не знаю, то, мабуть, теж пробив наскрізь, профрезерував. Ось. Ну, вручну <laughs> без машинки цього не зробиш, так? Як показала практика, за того кріплення, яке в мене було, ось оцей матеріал, ось отут розбивається. До речі, може, не було розбите. Ось тому обов'язково вмонтувати треба сюди. Ну або ж на 3D принтеру це все зробити. І тоді явно буде все чітко. Опановую інструмент. Про сам інструмент можу сказати, що це досить таки якісний. А про цю, ну це так, для якихось там невеличких робіт, нескладних робіт, там відносно бази, те, що я вже казав, так, відносно бази профрезерувати, тобто якусь лінію покласти, так, і відносно неї профрезерувати. В принципі, це ще нормально. А так, щоб крутити, навіть я думаю, що на мінімальних обертах нічого б такого б не було, тому що вібрації були б. Ось. Ну, те, що я хотів, я зробив. Залишаємося на каналі, побачити, що з цього вийде. Це диски на сівалку надточного висіву. Все буде. Побачимось.